Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні свій влог я розпочинаю в обідній час і зараз буду готувати обід. На обід сьогодні буде суп з сочевиці. І якраз з вами поділюсь рецептом. Цей суп ми їли, коли були в гостях у моєї тьоті. Мені дуже сподобався цей супчик, вона мені дала рецепт, і я обіцяла, що поділюсь з вами. Отже, буду зараз готувати. І ще хочу сказати, це рецепт турецького супу з сочевиці. Як бачите, я вже все підготувала, вимила та почистила овочі. Отже, для приготування супу нам потрібно дві-три картоплі, я взяла три, одна цибулина, дві моркви, два перцю зелених, у мене такий звичайний білозірка, потім сочевиця. На три літри води потрібно буде десь двісті-триста грамів сочевиці. Як бачите, в пачці в мене пів кіло, отже, візьму рівну половину, тобто двісті п'ятдесят грамів. Потім для супу потрібна сіль. Для промивання сочевиці потрібен лимонний сік, якщо що, можна обійтись і без нього. І вершкове масло двадцять грамів. В мене буде топлене масло. І спершу, що потрібно зробити, це нарізати овочі. І так, овочі я вже порізала. Як бачите, порізала просто на довільні шматочки. І зараз це треба все залити гарячою водою. Я вже підігріла воду в чайнику. У мене каструля п'ятилітрова, але я водички додала до позначки три літри. І зараз треба додати трохи солі. В рецепті сказано, що треба додати дві чайні ложки, але я дві пів чайної ложки додам, тобто одну цілу, і потім буду далі регулювати за смаком. Все, тепер вмикаю плиту і залишаю овочі на плиті десь хвилин на двадцять-двадцять п'ять, можна ще накрити кришку. Тепер, поки варяться овочі, треба зайнятися сочевицею, треба її промити, вимити весь крохмаль. Промивати буду я в два етапи. Отже, спершу я заливаю її окропом.
Так. Дивіться, яка одразу стає водичка. І можна так залишити на дві-три хвилинки і потім промити під проточною холодною водою. Це буде перший етап. Так, ну що, сочевицю я вже промила під проточною водою. Тепер у мене другий етап промивання. Я беру лимонний концентрат. У мене був ось такий. Якщо нема концентрату, можна просто використати лимон, вичавити сік. Якщо нема нічого лимонного в домі, нічого страшного, можна просто два рази гарячою водою промити сочевицю. У мене був цей концентрат, тож я його сюди додаю. У мене тут стоїть дозатор. Так, я думаю, вистачить. Дивіться, яка стає біла водичка. Таким чином ми позбавляємось крохмалю. І тепер знов сочевицю промиваю під водичкою холодною проточною. До речі, дивіться, яка в мене зручна мисочка з дірочками. Дуже зручно в такій промивати всі крупи. Купувала я на AliExpress, але знаю, що і у нас такі продаються, бо колись я ще давно купувала в Кривому Розі в А Т Б, то дуже зручна така річ. Ну що, вже пройшло якраз двадцять п'ять хвилин, як варяться овочі. Я тепер сюди додаю сочевицю, перемішую все. І на цьому етапі, якщо необхідно, можна додати ще води, але в мене вдосталь водички. Також перевірити на смак по спеціях, по солі. Якщо маловато, то додати солі. І залишаємо тепер все варитися на п'ятнадцять хвилин. Я одразу увімкну таймер на п'ятнадцять хвилин.
Ось так, і буду чекати, поки закінчиться час. Тепер до супу хочу приготувати сухарики. Взяла шість шматочків хліба. У мене ось такий тостовий висівковий. Зараз поріжу на кубики і потім підсушу на сковорідці. Овочі з сочевицею вже приготувались. Тепер буду перебивати все погружним блендером. За допомогою мого помічника буквально за дві хвилини я все перебила. Дивіться, яка чудова консистенція. До речі, часто в відео питаєте в коментарях про цей блендер. Я знімала про нього огляд. Шукайте відео з назвою «Огляд блендеру Rotex», і там ще ви зможете знайти мій промокод на знижку десять відсотків. Цей промокод діє до кінця цього року на сайті Rotex на усю техніку. І моя знижка сумується зі знижками, які діють на сайті. Ну все, обід готовий. До супу я додала сухарики. Можна додати ваші улюблені спеції або червоний чи чорний перчик. Також, до речі, можна ще додати скибочку лимону. Але у нас буде просто супчик з сухариками. Нам смачного. Я прийшла в маркет, хочу купити овочі, щоб були на салат. Можливо, винограду візьму. Зараз подивлюсь. Так, обов'язково візьму капусту. Капуста рання називається. Зараз оберу. п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Нормальна ціна. На тридцять вісім гривень. Вийшла капустина. Так, перчик червоний. Тут вибір невеликий. Візьму два, вони такі легенькі. О, перець вийшов рівно на чотириста грамів. Так, п'ятдесят чотири на шістдесят три шістдесят.
Візьму ще трохи такого зеленого перцю, нехай буде. сорок п'ять гривень кілограм. Так, помідори тут мені не дуже подобаються, але, можливо, трохи візьму ось таких хоча б. Огірки взагалі тут жахливі, подивлюсь на вулиці. У жіночок виноград такий шістдесят гривень. Думаю, можна вибрати. Обожнюю такий виноград. І ще рожевий подобається, але там перебірки залишились. От двісті виноградику взяла. Ще подивлюсь яблука. Зараз яблучка смачні. Люблю зелені яблука. Гало теж мені подобається. Це чемпіон. Гранати вже привезли. Дивіться, які гарні. М-м-м. Як з картинки. Це не дуже. А ось ці такі прям. Я згадала, що хочу взяти молочні продукти, а вони на другому поверсі. Повернулась до ліфту. Тут він дійсно дуже повільний, цей ліфт. Наче спускається з двадцять четвертого поверху, а не з другого. А взагалі виявилось, що ліфт тимчасово не працює. Що ж, тоді візочок залишу тут. Піду пішки. Мені потрібна сиркова маса. Люблю з курагою. А ось є зі знижкою п'ятдесят відсотків. Що це у нас тут? Зроблено в Україні, зірковий вибір. Сьогодні яке число? шістнадцяте, якраз до сьогодні. Ну, зараз я з'їм. Можна взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Чому би ні? Сергію візьму йогурт безлактозний. Є тільки такий карпатський. Я скупилась, чек вийшов на чотириста п'ятдесят гривень. Майже нічого не купила і така сума. Зараз перекладу все в свою торбинку. Виноград, два перця, капуста, трохи помідорів, хлібчик ще взяла такий з льоном. Дуже смачний, мені подобається.
Упаковку сиру, сир з курагою кисломолочний, йогурт, тут перчик зелений і яблучка взяла ось такі, як вони називаються, гала. Класні, дуже гарні. Ну, в принципі, вийшла повна торба. Ось така торбинка в мене є з Ікеї, дуже зручна. Так, тепер йду на нову пошту, треба забрати дві посилки. От, тому за огірками вже якось іншим разом зайду, бо і так там буде одна посилка об'ємна, щоб я змогла все сама донести. Фух, забрала посилочки. Одна ось така об'ємна, але вона не важка. В коробці подарунок для Леона на п'ять місяців. Але, звісно, я вже покажу вам в наступному відео, коли йому буде п'ять місяців. Тут пакетик з одягом від Сінсею. Робила онлайн-замовлення. Ще я робила онлайн-замовлення на сайті Reserved. Теж замовила купу одягу для Леона. І коли вже прийде та посилочка, в одному відео я вам зроблю огляд, який одяг я для нього замовила. Скажу одразу, що це одяг наперед. Наступні розміри, там сімдесят четвертий, вісімдесятий. Це якраз на весну. А, і дещо я брала вісімдесят шостого, це вже навіть на літо. Ось так. Щось на зиму, щось на весну, щось на літо. Тобто наперед, щоб потім не бігати по магазинах і не вишукувати те, що мені треба. Краще це робити раніше. Фух, ледь іду. Міг би, звісно, і Сергій сходити в магазин і забрати посилки, але мені хотілося самій вийти, пройтись, трошечки, скажімо так, побути на годинці. Тому ходила я. Ми знову йдемо в медичний центр на масаж. Два дні була перерва, вихідні, субота, неділя, медичний центр не працює. І я трошечки відпочила, бо, якщо чесно, то втомлює кожен день ходити таку відстань. От, то за вихідні трохи відпочила. Але сьогодні у нас не тільки масаж, ще й перед масажем буде У З Д серця, зробимо Леону. І хочу забігти до ортопеда, показати У З Д кульшових, щоб він подивився. І зараз ще зайдемо в аптеку. Ось такий кремчик, чи це бальзам, забрала в аптеці. У нас є саме такий, але меншого об'єму. Замовила вже більшу упаковку, тут чотириста мілілітрів. А зараз Леону, коли роблять масаж, то використовують такий крем. У нас вдома є ще інші засоби цієї марки. Вже вдома вам покажу і розповім, що для чого. Це дуже класна косметика. Рекомендую. Малючка, дивіться, <laughs> запакували. Одні оченята стирчать. Трохи дощик почав накрапувати. Зробили У З Д серця, все добре. Тепер чекаємо ліфт. Нам треба піднятися на третій поверх. Ми на другому зараз. На третьому у нас масаж. Ще до масажу сорок хвилин. Але нам є чим зайнятися, да, Леон? Хтось вже їсти хоче.
Угу, на перше.
Сидимо в кімнаті матері і дитини. Леон поїв, мама поїла, мама булочку з'їла і пів шоколадки Баунті. Треба було трошечки підкріпитися. Зараз вже будемо йти на масажик. Леончик вже не дочекається масажу. Да, Леон? Дуже йому прям подобається масаж. Так, вимикаємо світло. Тут режим економії. Зачиняю двері, щоб тепло не виходило. І все. Йдемо далі. А тут одразу і кабінет масажу. Зайшли в кав'ярню. На літньому майданчику зараз вип'ємо святкове какао, відсвяткуємо те, що у Леончика все добре. Він, до речі, вже Заснув. Після масажику одразу засинаю. Шоколадка у нас ще є. Обіцяла вам розповісти про доглядові засоби Леона. Як бачите, у нас все від бренду LaRoche-Posay, це французький бренд, дермокосметика. А це аптечні доглядові засоби. Якщо пам'ятаєте, то спочатку я накупила все від бренду Chicco, але виявилось, що наразі нам підходить тільки ось така аптечна доглядова косметика. Ці засоби дуже класно допомагають боротися з висипаннями. Ось навіть нещодавно у Леона з'явилось висипання від того, що робили масажик олійкою, яку принесла я з дому, олійка від бренду Böbchen. І після другого використання у Леончика пішла висипка по всьому тілу. І тоді одразу ми перейшли на ось такий бальзамчик, і буквально за три дні все пройшло. Ці засоби порекомендувала педіатр, отже, я після її рекомендації одразу придбала. Тут у нас, дивіться, ось такий засіб Сіндет. Це такий крем-гель для купання. Я його використовую завжди, коли ми Леончика купаємо. І це таке, так сказати, мило без мила. І саме таким засобом можна дитинку мити хоч щодня. Підходить для тіла та для обличчя. Цей засіб добре очищує та зволоджує. Далі у нас іде ось такий бальзам, ну, бальзам-крем. Це у нас маленька упаковка, я спершу купувала сімдесят п'ять мілілітрів і ось нещодавно купила, ну ви бачили, упаковку чотириста мілілітрів, бо це дійсно такий засіб, який має бути завжди, і його краще мати велику банку. Отже, цей бальзам-крем, він має заспокійливу дію, також він усуває свербіж, відновлює та зволожує шкіру, пом'якшує її, а ще знімає подразнення і живить. Користуємось ми таким бальзамчиком, як я і казала, при будь-яких висипаннях. І також, якщо я бачу, Леончику треба зволожити шкіру, то теж його йому наношу на тіло. І ще є у нас ось такий бальзамчик Цикапласт бе п'ять. Його теж використовували, коли було якесь там висипання на обличчі. І педіатр порекомендувала купити саме цей засіб, бо він теж знімає подразнення, відновлює, захищає. Але, окрім цього, він ще має заспокійливу та антибактеріальну дію і допомагає а, швидко всьому загоюватися. Ще хочу сказати, що ось саме ця лінійка Ліпікар, вона призначена для чутливої та дуже сухої шкіри і також підходить для шкіри, яка схильна до атопічного дерматиту. І я чула, що у багатьох дітей є ця проблема, атопічний дерматит. У Леончика, на щастя, немає, але в нього о, є себорейний дерматит, це так звані молочні кірочки, але в нього там дуже-дуже-дуже їх мало, скажімо так, дві плямочки на вигляд як зернятко. Так що мамусі щиро рекомендую саме таку доглядову косметику, аптечну, дерматологічну. От, і, як бачите, вона підходить для немовлят і до року краще використовувати саме її, а всі інші засоби вже почекають і можна буде їх використовувати пізніше. От у нас стоїть молочко від Чіко, також гель для купання від Чіко будемо вже використовувати після року, а до року тільки такі засоби. Зараз ще треба швиденько приготувати вечерю. На вечерю сьогодні буде рис з овочами. Я вже все підготувала, вимила рис, промила його під проточною водою, нарізала кубиком дрібненьким овочі. Тут в мене два види перцю, зелений та червоний, морква, цибулька та були ще баклажани. Також в холодильнику в мене була ще капуста цвітна, теж її додам. Є кукурудза, подивлюсь, можливо додам, можливо ні. І ще хочу зробити курку, куряче філе. Візьму два штучки і підсмажу з таким ось соусом. На плиті вже стоїть пательня з маслом. Зараз воно розтопиться і я висиплю всі овочі. Потім, як трошечки підсмажаться овочі, додам рис, залью все водичкою і залишу до повного приготування під кришкою.
Овочі я підсолила, вже висипала рис, у мене десь два стакани, заливаю водою гарячою і накриваю кришкою до готовності. Ну що, рис вже готовий, ось такий він апетитний вийшов на вид. Я вже тут займаюсь куркою, порізала два шматки філе. Буду їх зараз смажити на іншій пательні. Я туди додам масло гхі. Як пательня розігріється, додам курку, підсмажу її десь хвилин вісім-десять і додам ось цей соус. Ці два філе я просто потім відварю і буде така заготовка, або до салату можна буде додати, або просто з гарніром з'їсти. Ось така в мене сьогодні вийшла вечеря. Кажу у мене, тому що вечеряю я сьогодні сама, Сергій на кефірчику. Ну і насправді вже пізно. Не знаю, куди той час дівається, туди-сюди і вже вечір, і день пройшов. Мені, як годуючій матусі, треба їсти і їсти багато. Отже, мені смачного. На цьому я буду завершувати свій влог. Я вам всім щиро вдячна за перегляд. Бажаю, як завжди, вам всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей та тихої ночі.